Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося, що хотів сказати Толкін через вибір страв для своїх героїв від каналу Історія на тарілці. Дякую, звичайно ж, своєму підписнику і спонсору. Це важливо, спонсору Дем'яну за замовлення даного ролику. Будь, беріть з нього приклад. Е, якщо ви хочете замовляти чотири ролика на тиждень, то становитесь спонсором каналу. Неважливо, можете за десять гривень, за тридцять гривень, за сімдесят гривень, за десять гривень. Дем'ян взагалі спонсор за десять гривень, і він може замовляти мені чотири ролика на тиждень, взагалі клас. Безкоштовно ви теж замовити ролик можете в Discord, в моєму Discord сервері, але там безкоштовно можна лише один ролик замовити. Так що якось така от чухня. Ну що ж, друзі, дякую, звичайно ж, також ще, що якщо ви підпишетесь на канал, якщо ви не підписані і ви новий глядач, також буду дякувати вам за те, що ви напишете коментар, поставите дзвіночок, поставите вподобайку обов'язково і додивитесь відео до кінця, тому що це важливо для просування хорошого україномовного контенту. А ми погнали!
Якби більше людей цінували їжу, а не збирали золото, цей світ був би набагато веселішим. Сказав колись Джон Толкін, автор, що написав «Володаря перснів», «Гобіта», «Сильмаріліон» та інші речі, які так полюбляють
Alright. До речі, якщо що, Всесвіт Толкіна мені не заходить. <laughs> Я дивився, якщо що, Володаря Перснів, не треба мені рекомендувати його подивитися, тому що Дем'ян це вже е, зробив. Він е, така от <laughs> людинка е, змусив мене подивитися е, Володаря Перснів. Всі три фільми. Я чуть не здох, поки не... <laughs> Я чуть не здох, поки дивився ці фільми, чесно. Настільки великі фільми, що капздос просто. І не великі в плані того, що вони там прям мені дуже сподобалися. Е, ну, вони там мені сподобалися, якби. Типу, таке непогане там, по суті, там все непогане таке, знаєте, от, всесвіт непоганий, там, е, е, повістування йде непогано, типу, нормально. А от, типа, не, не зайшло мені. От мені там скільки люди мені розхвалювали, сказали, що е, цей Володар Перснів це найкраще, що бачив в своєму житті. Ну, це, я, ви знаєте, як це буває. Типу, якщо ти нахвалюєш якийсь проєкт людині, яка його взагалі майже там не дивилася, то, ну, він такий подивиться, ну, і типу, що тут такого прям геніально? Ні, ну, е, геніально там було те, що використання, наприклад, оцього три де-графона, оцього от якраз таке. Е, як його, блін, оцього чувачка, блін, який, блін, отакий Гобел чи, чи щось таке. Коротше, цей от, е- він потім там цей. Ну, блін, я, я не пам'ятаю його ім'я, але він супермемний і там і так далі. Ну, всі ви так знаєте, я не знаю. Я не пам'ятаю, блін, вже. <laughs> Бачите, наскільки мені умовно сподобався е, фільм, що я навіть нічого не запам'ятав цього. Ні, я пам'ятаю, що приблизно було, типу там, що е, головний герой отримав кільце, йому потрібно піти в Мордор, е, ну, і щоб якраз таки це кільце е, опустити в лаву, щоб воно згоріло нахрен, і все було добре. Але, ну таке от.
Фанати фентезі. Сьогодні ми поговоримо про гастрономічну
Я не, я не фанат фентезі. Хоча, іронічно цьому, я обожнюю Відьмака. От, от не знаю чому, я обожнюю Відьмака. От Відьмак мені е, таким здається більш, більш таким іншим. Е, Відьмаку багато чого пророблено, і це насправді іронічно. Я, наприклад, люблю Відьмака, але я не люблю Володаря Перснів. Я кажу, що фільми не для мене. От ці фільми не для мене. Можливо, я книжку почитаю. І... Хоча я, до речі, якось читав Хобіта. Нам задавали на зарубіжній літературі читати Хобіта. Я навіть дивився мультфільм по Хобіту. Я пам'ятаю, я навіть отримував дев'ятку за це, але я вже настільки нічого не пам'ятаю, що я вже просто не зможу вичитати нічого із своєї пам'яті ще. Вони стільки закарбувалися десь там в глибині в моєму під... підсвідомості, що я навіть не знаю, де мені це все шукати навіть.
частину світів великого письменника. Світ, створений Джоном Рональдом Руелом Толкіном, переповнений неймовірними пригодами, дивовижними істотами та магічними предметами, зловісними супротивниками та відданою дружбою, що рятує весь світ.
Так.
Та серед усього цього особливе місце посідає їжа, і сам автор і його
Ну, звичайно, блін, а як, як же, як же ж без їжі можна взагалі жити? От ви що, блін? Якщо не поїси, все, капздус.
персонажі приділяють їй чимало уваги. Недарма обидві найвідоміші історії «Гобіт» та «Володар перснів» розпочинаються саме з бенкетів. Спочатку це неочікувані посиденьки Більбо з гуртом гномів, а потім пишне святкування дня народження. А коли гобіти Мері та Піпін уперше зустрічають таємничого воїна Арагорна, який стає їхнім супутником, їх найбільше бентежить і дратує
Бо тортик. Але якщо ви не дивилися «Володар перснів», то подивіться. Я не буду нічого тут казати, нахвалювати фільм, казати, що він там хороший, погані. Просто скажу, е, просто подивіться. Просто подивіться е, для себе і зрозумійте. Я не там не нахвалюю, не буду там казати, що ну, мені особисто він не сподобається, вам він може сподобатися, якщо вам таке сподобається. Ну, типу, всі ми люди різні насправді, і тому якби я ніколи не засуджував там людей за те, що вони там дивляться. Ні, ну, окрім, звісно, якщо ви не дивитесь там якихось п'ятдесят відтінків сірого, звісно. Тут я, звичайно ж, у мене з'являться трішки багато до вас запитань таких невеличких. Так що да. А так, типу, Нічого такого, типу, ну, типу, дивитесь ви там Володаря перснів, нічого страшного, ну мені він не подобається, вам він подобається, вообще без проблем, вообще немає проблем. Прекрасно все.
Те, що він не розуміє важливості другого сніданку, численних перекусів між основними прийомами їжі та інших традиційних гобітських трапез. Гобіти в світі Толкіна взагалі відомі своєю любов'ю до їжі та частими прийомами їжі протягом дня. Вони
О, блін, вони як я. <laughs>
насолоджуються сніданком, другим сніданком, підобідком,
Ні, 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 ну хоча, блін, були моменти, коли я так жив, типу, перший сніданок, другий сніданок, типу, цей полудник, е- вечеря і так далі. Оце, оце, до речі, у мене було. Але це було, по-перше, не часто, ну, десь раз на рік точно я по такому графіку жив. І плюс це було в таборі. В таборі у нас дійсно було спочатку сніданок, потім іде другий сніданок, на другий сніданок нам давали якісь там фрукти, якісь там, не знаю, там персики, яблуки, банани і що ще ще. Е, в обід нам давали, там, не знаю, перше і друге. Ну, типу, перше це зазвичай там суп, або якийсь борщ, або якась, не знаю, там... Е- ще ж якась чухня, блін. Коротше, щось таке от. Друге це там плови, макарони, там картопля чи ще щось. Потім іде полудник. На полудник завжди взагалі кайфарики, там нам дають кефір або ряженку, булочку. Мені взагалі було пофіг, типа, булочка, типа, вона мені не, не сказати, що сильно подобалась, типа, як смаколик, але, типа, все одно нормально. Ну, їсти можна, так що нормально. Е, тому, якби, я просто всас, смактував в себе кефір, там, не знаю, ряженку. Якщо там йогурт полуничний взагалі, ой, все. Ой, все, це капздос був, конечно. Ну, а вечеря, що вечеря? Ну, вечеря там, типа, ну, давали там, не знаю, плов якийсь і все, типа. А потім йшла друга вечеря, а друга вечеря це завжди якісь смаколики були, там барні. Блін, я пам'ятаю, як ми приходимо, блін, цей, е, з кострової, ну, у нас така, типа, зібрання там під вечерю починається кострова. Ми її називаємо, тому що там, якби, стоїть просто по центру, якби, спеціальна установка для того, щоб поставити костер, а потім після цього костра, типу, там день відкриття зміни, день закриття зміни і так далі, коротше, і там і спалюється завжди кастрик. І, коротше, цей, е- як його? І, коротше, завжди давали е, на другу вечерю смаколики, там всілякі там вафельки, барні, і ще якусь лабуду, коротше, класно було, класно, класно. Жа- шкода, що вже не поїду, хоча б як вважати. Хоча, якщо чесно, <laughs> я і діти, це, ні, я, я не вмію.
ланчем, післяобіднім
Я абсолютно не вмію якось так виховувати дітей. Ну, можливо, спостерігати за ними, оце от слідкувати, так, типа, щоб вони там не наробили якоїсь фігні, типу, в цьому плані, ви не подумайте. То, то окей, типа, я можу там послідити, там, погратися, так і так далі. Типа, і це я можу, тому що у мене брат і сестра були, це молодші, ну і чого вони, вони і зараз є, тільки я <laughs> з ними не граюся, тому що вони взагалі в іншій країні живуть нафіг. Тому якби я з цим нічого не зроблю, а зараз, типа, вони тим паче вже, ну, там їм по, по п'ятнадцять років вже, там, по, по, по одинадцять років, коротше, так, так що їм точно не до, не до мене.
чаєм, вечерею
Тим паче перше вересня у них вже навчання почалося. <laughs> Ха-ха-ха, шкільники.
та пізньою вечерею.
А я працюю.
Ця пристрасть до їжі підкреслює їхній мирний та гедоністичний спосіб життя. Отож, є про що поговорити. Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем, бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски.
Окей.
А ми тим часом починаємо.
Окей.
Жанр фентезі має особливий зв'язок з темою їжі, і це не випадково, насамперед тому, що фентезійні твори часто черпають натхнення з європейської міфології та давніх легенд, де їжа часто ставала ключовим елементом сюжету.
М.
Згадаймо хоча б історію грецької богині Персефони, через те, що вона
Не знав. Чесно, для, я, я для себе це вперше чую. Мабуть, це було десь там, на якійсь зарубіжній літературі або там е, історії, але я, якщо чесно, в цьому плані я все позабував. Тому що міфи, не сказати, що мені були сильно цікаві міфи всякі.
скуштувала лише шість
Це, знаєте, десь на рівні десь е, тодішніх е, е, теорій змов, там, не знаю, якісь масони, єврейські масони контролюють увесь всесвіт, третє око, там, не знаю, що, щось подібне, коротше. Тому якби я <laughs> якби скептично завжди цього відносив. Я відносився це завжди, типа, ну, хтось нам накарлюкав, намалюкав, розказав, написав, що там от, е, що Геркулес, умовно, там пройшов одинадцять кіл пекла і якби нормально.
зернят гранату, їй довелося назавжди проводити півроку в царстві мертвих Аїда. А скільки є європейських народних казок та переказів, де чарівний народ, феї чи ельфи використовують магічну їжу, щоб заманити та зачарувати людей. Такі історії про
О, О, Гензель і Гретель, до речі, ніби казка така, де там це от дітки прийшли до бабульки, а бабулька їх, їх захотіла, коротше, спекти, можна так сказати. Іронічно, що це діти саме німецькі. Щось тут якісь непонятки є, якщо чесно.
магічну силу їжі глибоко вкорінені в людській культурі, тож не дивно, що вони знаходять своє відображення і в сучасному фентезі.
А ще їжа у фентезі часто стає тим теплим затишним моментом, який відтіняє всі страшні та напружені події у книзі. Навіть коли читачі разом з героями стикаються з чимось моторошним і незбагненним, сцени з їжею нагадують про щось близьке і зрозуміло кожній людині.
М.
У «Володарі перснів» є дуже промовистий приклад – епізод з повернення короля, де Фродо і Сем готують тушкованого кролика буквально біля кордонів жахливого Мордору. І навіть у такій ситуації Сем робить щось таке звичне і домашнє, шукає лавровий лист і шавлію, щоб приправити страву. Цей момент особливо зворушливий саме через контраст між простою домашньою справою і тим страшним місцем, де опинилися герої. Іноді їжа набуває магічного забарвлення, як, наприклад, лембас.
М.
Лембас – ельфійський поживний хліб, який міг надовго наситити
М. Ельфійський поживний хліб, який міг надовго наситити мандрівників, він був легким та зручним для перенесення, що робило його ідеальним провіантом для далеких подорожей. Блін, класно. <laughs> Як би в реальності таке було б, звісно. Хоча в якомусь сенсі це було б і хорошо, і добре одночасно.
мандрівників. Він був легким та зручним для перенесення, що робило його ідеальним провіантом для далеких подорожей. Толкін, як відомий дослідник середньовічної літератури, для якого власне написання фентезі було більше хобі, а медієвістика – професією, добре знав, як у середньовічних текстах описувалися бенкети та застілля.
М.
В середньовічній традиції любов до їжі зазвичай приписували другорядним персонажам, найчастіше простолюдинам. Шляхетні лицарі в цих творах ніби стояли вище за звичайні людські потреби в їжі. А якщо хтось із вищих
Ні, ну слухайте, смачно поїсти любить кожен, мені здається. Ну, типу, а от, знаєте, мені здається, в якийсь момент оці от е, вищі лицарі і так далі, оце от е, верхня знать, вони такі, типа, ой, роблять вигляд, що ой, ми вище за їжу, ми вище за їжу, але самі жруть же ж. Самі ж і їдять. Якщо у них забрати цю їжу, то вони, по суті, такі, дайте їсти, дайте їсти. Та й тим паче вони і багато такого поживного їли. Якщо згадати, наприклад, французьку, е, наприклад, революцію, там, де от якраз таки е, здебільшого там, там французька знать їла там тортики, пиріжечки і так далі. Типу, а простий люд навіть хліб не могли собі придбати чисто. Буквально хліб. Просто хліб. Просто хліб.
верст і виявляв особливу пристрасть до
Ну, я знаю, що там, типу, була ще й фраза, типу, нехай їдять тортики там чи пиріжечка, я знаю, що це пра... не, що це видумка, що такої фрази насправді не було, і що це все пригнано, коротше, ну, я, я це знаю, я це знаю. Я просто кажу, що, ну, знать, вони, ну, все ж таки мали більший асортимент їжі. А бідні люди, звичайні, вони не мали такого асортименту їжі, вони б, ну, їли буквально все, що їстівне, якби мені здається.
смачної їжі, то це одразу робило його негативним героєм. Мовляв, попри своє високе становище, він виявляв майже тваринну жадібність, яка більше личила простолюду.
Але Толкін майстерно перевертає цей літературний прийом з ніг на голову. Головними героями його найвідоміших творів стають саме гобіти, зовсім не шляхетні створіння, які обожнюють прості життєві радощі, зокрема й смачну їжу. Проте саме вони виявляються достатньо мужніми та відданими справі, щоб врятувати весь світ Середзем'я. Толкін, що служив під час Першої світової війни та втратив там чимало друзів, не просто так вигадав затишний Шир, який далекий від жахіть війни.
Mm.
Вже з першого розділу «Гобіта» ми бачимо, наскільки заможно і безтурботно живе Більбо
А, типу, це Великобританія. Ну да, мені Дем'ян якось розповідав, що насправді їхні їхня дім, це, це алюзії на світову війну, що і так далі. Да, про це я в курсі.
Бегінс. Коли до нього несподівано навідуються гноми, він дістає зі своєї комори справжні скарби: і вино, і малиновий джем, і яблучний пиріг, і м'ясні пироги, і сир, і шинку, і тістечка, і пиво, і каву, і яйця, і курку, і різні соління. І хоч Більбо не надто радий ділитися всім цим добром з непроханими гостями, сама наявність такої кількості різноманітної їжі в домі була б чимось неймовірним для тогочасних британців, які читали цю книгу. Тому Толкін також вигадав гном'ячий крам. У «Гобіті» він згадується як сухий та поживний хліб, виготовлений у Дейлі.
Mm.
Він був менш смачний, ніж лембас, але також використовувався як провіант у подорожах. Це вже ближче до харчування британців у післявоєнні роки.
Ага.
Цікаво, як Толкін переосмислює традиційне середньовічне ставлення до їжі. Якщо в давніх легендах надмірна увага до їжі вважалася негативною рисою, то у Толкіна все навпаки. Саме втрата інтересу до їжі стає ознакою морального падіння. Це добре
Ну, до речі, в принципі, хоча, в принципі, і така філософія насправді має бути, тому що, ну, людина буквально не може жити без їжі, якби, без поживних речовин, якби, ну, типа, е- ну, я не знаю. Я просто не уявляю собі, як людина може прожити без їжі. Ну, типа, ну, людина повинна їсти, як і пити, як і дихати, і так далі. Це ту, на фізіологічному рівні. І якщо людина починає від цього відмовлятися, мені здається, вона є вже якась дивна, <laughs> якщо чесно. Типа, не знаю, думаю, що це якийсь єврейський заговор чи щось іще. Це взагалі смішно. Якщо що, нічого не маю проти євреїв, сам дуже дружелюбно відношу до єврейського народу і країни Ізраїль. Нічого не маю проти.
видно на прикладі Фродо, який під впливом персня поступово
Пластиліну не підтримую.
втрачає апетит, і особливо Голума, який забув про нормальну їжу і харчується сирою рибою.
Я, до речі, Голум.
Показовий момент, коли добросердечний Сем пропонує
А, типу, тут алюзія на те, що, типу, яку їжу їсти. Не е, те, що ти їси, е, не те, що ти їси, типу, от, е, ну, ні, ні, не те, що, типу, факт того, що ти відмовляєшся взагалі їсти, а від того, що ти їси. От, е, що саме, от. А то, що Голум, він же ж, да, він же ж їсть просто сиру рибину, він не приймає оце, оце, він каже, що, типу, ні, що ти там зробив?
Нафіга ти так зробив? Ти чудовисько.
Голуму приготувати щось нормальне, той щиро обурюється. Хоча колись він сам жив як гобіт. Тепер сама думка про приготовану їжу його дратує, і він звинувачує Сема в тому, що той хоче зіпсувати чудову їжу приготуванням. У світі Толкіна навіть магічні істоти потребують їжі, але їхнє ставлення до неї дуже різне. Наприклад, жахлива Шелоб просто поглинає все, що трапляється, без жодних уподобань. Їжа для неї лише пожива. А от гобіти їдять передусім для задоволення. Згадаймо, як Більбо під час пригод з гномами мріє про чаювання в Ширі.
Мгм.
Могутні ж створіння, байдуже добрі чи злі, зазвичай надто заклопотані великими справами, щоб перейматися їжею. Це яскраво показано в сцені, де Мері та Піпін спокійно обідають серед руїн Ізенгарду. До речі, їдять вони саруманові запаси – солону свинину, масло, мед і хліб.
М.
А Гандальф і Гімлі лише сміються з такої поведінки. Мовляв, як можна думати про їжу в такий момент? Це протиставлення простих радощів життя і високих матерій. Одна з ключових тем у Толкіна, де саме прості гобіти з їхньою любов'ю до доброї їжі та затишку виявляються справжніми героями. У Середзем'ї існували також різноманітні напої, наприклад, енти пили ентдрафт, напій, який надавав сили та, за деякими припущеннями, сприяв зростанню.
М. А.
Ельфи мали мірувор, напій, що відновлював сили та зігрівав у холод.
М.
Тут легко знайти аналоги з англійськими сортами пива, яке Толкін дуже полюбляв,
<laughs> Отже ж, ох уж цей Толкін, ох уж цей Толкін, алюзії всілякі і так далі. Ех. Згадуються мені алюзії ще на, на деякі штуки одного е, такого єврейського письменника Харлана Еллісона, фантаста. Е, і, чесно кажучи, <laughs> я, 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 в принципі, розумію, де там які е, алюзії взяті, хто що, ну, якби, чим надихався там Харлан. Так що, в принципі, в принципі, да.
та традиційними грогами,
Ох уж ці письменники, чимось надихаються, всілякі алюзії створюють, метафори, епітети і так далі.
які вживалися у холодну пору року. Розглядаючи кухню Середзем'я, можна помітити цікаве змішання різних епох. З одного боку там є типові середньовічні страви, ель, тушковані кролики та пироги. Але водночас Толкін додає й значно пізніші продукти, створюючи своєрідний кулінарний анахронізм. Яскравий приклад – епізод, де Сем дивується, що Голум не знає, що таке картопля. У
<laughs> Картопля. <laughs> Да, це, це картопля, це клас. Обожнюю смажену картоплю особливо.
справжньому середньовічному світі це було б цілком природно, адже картопля з'явилася в Європі лише після відкриття Америки іспанцями.
Далі.
Так само анахронічним є й
Ну так. Ну тільки там, типа, Ну, мені здається, що там смажена картопля по-іншому готувалася і виглядала. Вони ж там не смажили її на сковорідці.
Тютюн, який полюбляють палити і Гандальф, і Саруман. Він теж потрапив до Європи лише після відкриття
Це все, все, що ти зміг накол- наколдувати, Саруман.
нового світу. Але це свідомий вибір автора. Толкін створює не історично достовірний середньовічний світ,
Ну, це фентезійний світ, зрозуміло. Ну, типа, <laughs> ельфи, е, всілякі дворфи і, і там, не знаю, і так далі. Ну, типу, <laughs> і, і демонструвати це як, типу, реалістичний сюрреаліст, ну, типу, реалістичний середньовічний світ, ну, якби, трішечки наївно. Це, це те ж саме, якщо б я сказав, що Відьмак це не фентезі. <laughs> А достовірно історична Польща, блін, якась. Хоча пан Сапковський, він каже, що він надихався середньовічною Польщею, і зрозуміло чому, тому що якби люд, Поль, поляк надихався Польщею, якби, ну, очевидно, якби. Е, але, типа, там, там же ж контраст в тому, що там є і е, різні, там, не знаю, утопленці, різні там всілякі падлюки, тварі, як створюються самі відьмаки, а вони створюються за допомогою всіляких хімічних речовин. Якщо вони виживають, то вони стають відьмаками і починають готувати собі зілля, через які звичайна людина може просто померти. Ну, коротше, там багато цього всього.
а затишний і знайомий простір, де змішуються елементи різних епох. Картопля і тютюн були звичними для читачів початку ХХ століття, тож їхня присутність у творі робила фантастичний світ більш близьким і зрозумілим.
Ну, ви зрозуміли, коротше.
Натхненні описами їжі у творах Толкіна, автори створили кулінарні книги з рецептами страв Середзем'я.
Ну, не знаю. <laughs>
Це дозволяє шанувальникам відтворити улюблені страви гобітів, ельфів та інших
Ну, в принципі, це чого я тут дивуюся, ти, в принципі, <laughs> є кулінарна книга по Five Nights at Freddy's, так що <laughs> я тут, я тут навіть не дивуюся. Так що все нормально. Такі кулінарні всілякі штуки є і в книжках по Five Nights at Freddy's. Там оце от перша книга, яка виходила, там, там такі рецепти якраз такі, таких блюд є. Да, от, от, от таке от там є. Але <laughs> купляти тільки книжку за те, щоб там рецепти були, це, звісно, інвестиція не дуже вдала.
народів у реальному житті. Хочемо висловити подяку Олександрі Поворозник, статтею якої на Суспільне медіа надихалися при створенні цього відео.
Mm. О.
Це була історія на тарілці. Хочете дізнатися про страви з Відьмака, рецепт яких погодив сам Анджей Сапковський?
О.
А може, з Гаррі Поттера? Дайте знати нам у коментарях, адже цей випуск був експериментальний. Друзі, а
Ну, до речі, до речі, скільки там переглядів взагалі оригінал е, набрав? Ну, сімнадцять тисяч переглядів для тридцять п'ять, е, для каналу для тридцять п'ять тисяч е, підписників. Не сказати, що прям щось Величезне, звісно, але, в принципі, чому б ні? В принципі, сподіваюсь, що все ж таки випустили от ось таке подібне продовження такого от експерименту. Я сподіваюся на це. Ну, у будь-якому разі, відос достатньо цікавий. Ну ладно, додивимось ми його до кінця, можливо, щось я пропущу.
Не забудьте про дзвіночок. Так мало тих, хто нас дивиться, підтримує відео у першу добу після публікації, а це дуже допомагає у поширенні відео на Ютубі.
Та, от правду кажуть людина. Людинка правду каже. Поставте вподобайки, підписуйтесь на канал там і так далі.
Дякуємо та йдемо працювати над новим відео.
Ну що ж, друзі, я на цьому закінчую реакцію. Непоганий відос насправді. Непоганий. Не сказав би, що прям тут щось таке є прям м- неймовірне. Такі цікавенькі факти про їжу в творах Толкіна. Ну, точніше, в одному, декількох творах. Це в серії книг Володаря Перснів, воно ж Хобіта. Вони взагалі в одній, в одному всесвіті знаходяться, по суті. Да. Тому було досить таки непогано і цікаво. Я насправді не бачив прям таких прям серйозних алюзій. Ну, те, що там картопля і так далі, я, звісно, це побачив. Мені було, <laughs> звісно, я, звісно, з цього посміявся і пішов далі. Ну, а так, хто не дивився Володаря Перснів, там Хобіта, не читав і так далі, почитайте, можливо, ви щось для себе підчерпнете, можливо, щось знайдете. Навіть якщо вам, наприклад, там років дванадцять, наприклад, або десять, і ви е, для себе зацікавилися чимось подібним, це не є чомусь щось поганим, і це прекрасно насправді. Е, ну що ж, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.